Вона боїться!
Конечно.
Інтересно, кого мене? Ще хто хоче? Ходи. Ходи маленько. Так, музиканти, грайте трохи тихше. Музика нікому не треба. Як тебе звати, принцеса?
Саша.
Саша? А як тобі Ілля подобається?
Да.
Ілля, тобі треба буде з Сашею потанцювати тако за руки під час тої пісні, а в кінці тої пісні я їм щось подарую, добре? Але давайте домовляємося, якщо через двадцять п'ять років в них буде, нехай там навіть через двадцять, в них буде весілля, то ви будете гості, а я буду співати, добре? Але ви мене, ви мене маєте втримати в курсі, окей? Ілля, бери Сашу за руки і починайте танцювати, так, помаленько. Виключіть світло! Давайте вже економити! Давайте економити! Включіть місяць! Включіть місяць! Де місяць сидів? Нема! Місяць теж економить! Починайте гарно танцювати, так, під музику, хитайтеся. Перший куплет. І... Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Ану, ану! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.